Пане Дмитре, три вже було документи, щоб складали повноваження міністри, і серед них і їхні заяви, зокрема пані Гринчук. Але ж аж 18-го, це в понеділок, будуть розглядати це все питання у Верховній Раді, в комітетах. Я до того, така не задовго це чи як?
Задовго, ви абсолютно правильно задаєте питання. Колеги, до речі, знають, що їх постанову ніхто не проголосує, тому у вівторок зранку я відправив звернення на прем'єр-міністра і на Стефанчука з вимогою невідкладно подати до Верховної Ради дві заяви про звільнення і Гринчук, і Галущенка. Друге, невідкладно скликати засідання Верховної Ради. Руслан Олексійович це міг зробити і вчора, і сьогодні. Насправді йому нічого для цього не потрібно, окрім його волі, тому що діючою постановою йому дозволяється скликати засідання Верховної Ради одноособово. І це можна було зробити, наприклад, в середу або в четвер. Чому я на цьому наполягав? Тому що я не хочу платити зарплату Галущенку. От не хочу і все. І впевнений, що всі ті, хто нас сьогодні дивиться, вони розділяють цю позицію. Я не хочу чекати до понеділка. Я не розумію, навіщо я маю тиждень сплачувати йому зарплату. Чому я маю сплачувати зарплату Гринчук? Це відкрите питання, на яке відповіді немає. Паралельно я вимагав і від уряду, і від голови Верховної Ради, щоб невідкладно був розглянутий законопроект нашої команди 14206, який закриває ту корупційну схему, яка була запущена Галущенка, яка була запущена ще в вересні 2022 року. За нею голосувала монобільшість. Ні я, ні мої колеги з розумної політики за це не голосували. Це було підписано президентом, він не ветував цей законопроект. А наступне, ми вимагаємо створення спеціальної слідчої комісії для того, щоб всі ті факти, які оприлюднені сьогодні, вони були доведені до кінця не лише в суді, а й в публічній площині, щоб українці зрозуміли, правда це чи неправда. Я думаю, що це питання насправді риторичне, і хто яку відповідальність понесе. Плюс українці мають право знати, чому завдяки роботі цього і попереднього Кабміну зроблено все для того, щоб ми з вами сьогодні сиділи вночі, щоб не було світла, щоб був блекаут, щоб в містах і селах України не було світло від 14 там до 15 годин. Хто за це несе відповідальність? Спочатку це був Шмигаль, якого треба було міняти і виганяти взагалі з Кабміну, а не призначати на посаду міністра оборони.
Саме він очолював Кабмін під час всього цього часу діяльності і Галущенка, і цієї схеми, так званого шлагбаума Галущенка, який насправді був не лише корупційною історією, а за великим рахунком був фактом рекета, тому що те, що вони робили, дуже нагадує просто створення умов, коли від бізнесу вимагали і витискали останнє. Це не просто відкат за роботу, це було саме як рекет 90-х років, коли приходили до бізнесу, казали, ми тобі створили проблему, ти відбудував трансформатор, але гроші ти не отримаєш, поки ти нам не даси 10-15%. Ці люди фактично на рівні з Росією нищили і нищать українську економіку, нищать обороноздатність і допомагають ворогу знищувати наші об'єкти критичної інфраструктури. Тому що якщо правда,
Пане Дмитре, до речі, про Росію. Там же ж Деркач фігурує як людина, пов'язана з цими фігурантами справи. Це ж, ну, взагалі якась дивина просто.
ну бачите, для вас дивина, для мене дивина, для них не дивина. За інформацією НАБУ, офіс був розташований в приміщенні, яке належить родині Деркача. Людина, одна або декілька людей, які працювали в цій схемі, дуже часто називають саме Галущенка людиною Деркача так само. Вони декілька років очолювали цей схематоз. Це процес не лише тому, що роботи на ворога, тому що там валявся щоденник від Служби охорони Путіна, але й тому, що вони прямим текстом говорять про те, що не хочуть витрачати кошти на укриття об'єктів критичної інфраструктури. Чому це робилося? Тому що вони просто хотіли багато вкрасти, чи вони хотіли таким чином допомогти Росії легше розносити нашу енергетику? Щоб сьогодні Україна була без світла, не працювали наші підприємства, Укрзалізниця не могла доставити до фронту озброєння, не вироблялися дрони, а люди були пригнічені, ну тому що, давайте будемо об'єктивні, блекаути, в яких сьогодні живе держава, це, м'яко кажучи, не додає оптимізму нашим з вами співгромадянам. Так само, як і та корупція, яку ми сьогодні з вами бачимо.
Давайте ще зачепимо аспект не тільки цих двох міністрів, які так чи інакше, але складуть свої повноваження. Задовго ми вже це з вами зрозуміли, але ж інші міністри, загалом Кабінет міністрів, є ініціативи від Верховної Ради деяких партій, фракцій, щоб замінити Кабінет міністрів. Як ви до цього ставитесь?
Ставлюся нормально. Минулий кабінет міністрів, саме ми ініціювали його відставку. І, на щастя, це було доведено до кінця. Але перезавантаження Кабміна перетворилося на дитячу гру в садочку. Пам'ятаєте, коли дядя на баяні грає, дітки бігають навколо стільців. Він закінчив грати, вони просто сіли. Так і тут. Був міністр Галущенка енергетики, став міністр Галущенка юстиції. Ну, на який стілець сів, на тому і сидить. Сподіваюся, що це буде не лише стілець. Був прем'єр-міністр Шмигаль, став міністром оборони. Свириденко була міністром економіки, стала прем'єр-міністром. Нових облич там не з'явилося, максимум піднялися заступники міністра. І ми тоді говорили, що перезавантаження Кабміна замість якісних змін ми побачили просто переставляння ліжок в добре відомому всім будинку. І сьогодні це теж підтвердження. Тому ще раз повторюю, нам не лише треба звільнити Галущенка і Гринчук, нам треба зрозуміти роль Шмигаля в цьому процесі. Він не бачив, він не знав, хто йому дав цих людей, чому вони були призначені знову в Кабмін Свириденка. Це позиція Свириденка, або їй нав'язали цих людей, запропонували, наказали взяти. Треба зрозуміти, звідки вони взялися. Хто формував, дуже легко сьогодні, знаєте, розглядають позицію Мілованова і компанії, яких просто дозволили спокійно піти з позиції наглядової ради. А скажіть мені, будь ласка, скільки вони за цей час отримали грошей? Скільки вони витратили грошей наших з вами платників податків? Яка ефективність їх роботи? Чому вони там просто просиджували штани? А зараз, знаєте, як щури, які тікають з корабля, з пароплава, не знаю з кого, вони просто сказали, а ми підемо, ми швидесенько напишемо заяви і підемо, тому що нам морально некомфортно. А зарплату було комфортно брати? А робити вигляд і відстоювати офіс в публічній площині так само, як Лещенка, було комфортно? Ви розумієте, я не люблю, коли такі люди тримають українців за дебілів. Чому? Тому що вони самі визначили свою роль. Якщо ми пригадаємо того самого Мілованова, він декілька років тому визнавав, що він дебіл, то хай не прирівнює себе до всіх інших українців. Взагалі не зрозуміло, як його після цього призначали в наглядову раду, тому що людину, яка говорить про свої психологічні проблеми і психічні проблеми, навряд чи треба було туди призначати. Це мені так здається. Я чомусь в цьому практично переконаний. Думаю, що і всі ті, хто нас сьогодні дивляться. Але просто так відпустити, наглядова рада для чого там працює? Щоб не було корупції, щоб підприємство показувало прибуток, щоб підприємство приносило і світло, і економічний зиск нашій державі.
Якщо ключова задача наглядової ради лише отримувати зарплату і хвалити офіс президента, я не хочу мати такі наглядові ради. Мені вони не потрібні. Українській державі вони так само не потрібні, як само і українському народу.
Не допоможуть нічим. Так, пане Дмитре, маємо хвилинку, але все ж таки, ось Юлія Свириденко говорить, що треба проводити аудит на всіх держпідприємствах, зокрема і в сфері енергетики. Міноборони фігурує зараз. На ваше бачення, якщо відкриються ще такі скандали, що буде з українським суспільством, народом і, зрештою, з правоохоронною цією системою, антикорупційною системою, ну і з владою? Чи зможемо встояти?
Винесуть на вилах. Ну, все дуже просто, тому що коли діти сидять і вчать уроки під лампочку або екофло, до речі, яку купили за власні кошти. За власні кошти купили люди. Ми сьогодні пропонуємо компенсацію за таке екофло. А вони на цьому заробляють, коли немає світла в лікарнях, в школах, коли зупинені підприємства, повиносять на вилах. І коли вона говорить про аудит, так хай вона підніме, що ми їй доручали зробити ще коли вона призначалася на посаду. Їй казали, проведіть аудит всього, всього, що вам залишилось від Шмигаля. І після цього зробіть висновки. Для цього треба було лише дочекатися корупційного скандалу, що їй, що уряду, що ще уряду Шмигаля заважало провести такий аудит завчасно і, можливо, зупинити цю корупційну схему. Або це офіс не дозволяв, або хтось інший. Хай вийдуть про це і скажуть. І я думаю, що мають бути інші люди, які прийдуть на їх посаду і будуть проводити аудит не лише по Галущенка, а й по діяльності всього уряду за весь проміжок війни. Це буде чесно, правильно і зрозуміло і для нас, і для українців, і для наших міжнародних партнерів.
Пане Дмитре, дуже вдячні вам за те, що доєдналися і за те, що поділилися своїм баченням, ну і зрештою розказали про ситуацію в Верховній Раді і в Кабінеті міністрів. Дякуємо вам. Дмитро РАЗУМКОВ, народний депутат України, лідер об'єднання «Розумна політика», голова Верховної Ради з 19 по 21 роки.
Дякую вам.